На Майдані Незалежності обласного центру зібралося кілька тисяч жителів Хмельниччини. На цей раз вони представляли Ярмолинецький, Кам'янець-Подільський, Новоушицький, Білогірський, Дунаєвецький, Хмельницький та деякі інші регіони нашої області. Мітингуючі вимагали скасувати рішення Центральної виборчої комісії та визнати вибори сфальсифікованими. Голова Української народної партії у Хмельницькій області Лев Бірюк звернувся до міської та обласної влади, щоб ті не втручалися у хід акцій протесту, а з свого боку гарантував правомірні дії прихильників Віктора Ющенка.
Я сьогодні хотів би від обласної, щоб вони вели себе так, як сьогодні. Міліція не повинна вмішуватися, бо це народ, який платить гроші міліції і утримує обласну раду. Ми не будемо перебільшувати свої повноваження, і в нас є, я шанував своїх батьків, і я буду шанувати думку Віктора Андрійовича і всіх. Як скажуть, так ми будемо робити, правильно? Я хотів би, щоб на сьогоднішній день влада тут в місті і в області сказала одне: ми не втручаємося в хід подій.
Задля того, щоб не виникало конфліктів та неправомірних дій під час акцій протесту, представники блоку Віктора Ющенка «Наша Україна» формують громадські дружини, головним завданням яких є нагляд за дотриманням законності під час мітингів.
Цель создания народных дружин следующая. Значит, с целью противостоять возможному сценарию силового развития событий со стороны власти. Опять же, если будут какие-то эксцессы среди людей, которые сейчас находятся на площади, опять же, препятствовать тому, чтобы это противостояние переросло в физическое противостояние.
Якщо на минулих акціях протесту більшу частину мітингуючих представляло студентство обласного центру, то на цей раз домінували люди середнього віку та пенсіонери.
Мене наштовхнуло на те, що я турбуюся про своє майбутнє України, дітей, внуків. І зі мною прийшли мої сусіди і ще прийдуть. І ми хочемо, щоб ми в мирі, в дружбі, щоб нас було, щоб ми думали за своє майбутнє. Ми за Ющенка.
Я хочу жити і не боятися за свою дочку, не хочу боятися за других дітей.
Ми підтримуємо в першу чергу Ющенка, і студентство все його підтримує. Вимоги, те, щоб він вперше підтримав народ, підтримав його думки і вів кращу економічну політику і соціальну політику.
Понад дві тисячі людей вирушили центральними вулицями міста. Під час, так би мовити, походу до колони приєднувалося все більше людей. Уже біля кінотеатру імені Шевченка їх кількість зросла майже вдвічі. В цей час на Майдані Незалежності розпочався виступ місцевих естрадних виконавців та гумористів, які висловили свою підтримку Ющенку.